Безперспективність стосунків, частина друга. І сьогодні наш антигерой саме в таких стосунках, ви, можливо, будете здивовані. Це зірка. Я знов приготувала різні колоди, різні карти, звісно, в них по-різному проявляється, але маючи спільну основу, нюанси нам покажуть саме різні колоди. А в побутовому значенні зірка – це надія, довгострокові плани, мрії, що далекі. Але саме в цьому і є підступність. Ці довгострокові плани і мрії, часто між ними значення, саме значення розмите, розмиті межі. Майже завжди ця карта вказує на стосунки на відстані або через мережі. По зірці на вас прямо можуть молитися, ви ідеал, і це вам постійно говорять, що ви не така, як інші, що так, як ви чекаєте його або її, так ніхто не чекав. Звісно, для вас це всі ознаки справжнього кохання, щастя з неба. До вас ставляться так, що ви дійсно відчуваєте, що це щось неземне. Але і завжди ці три літери все перепаскудять. З вами не роблять фізичного зближення чи намагання бути поряд з вами фізично. Завжди дуже важливі якісь справи, перешкоди, причому з того боку. А ви чекаєте, бо, ну, зірочка моя, ти ж все розумієш. А там з того боку може вирувати буденне життя, що також проходить без вас. А ваше проходить в очікуванні, що колись, потім, обов'язково. Замислитися, от ви можете легко жити без обійм коханої людини, без дотику, навіть просто помовчати, але поряд. Звісно, в наших реаліях багато людей зараз на відстані, вимушено, і це боляче. А от з того боку може людина може бути без вас. І враховуючи, що ця карта пасивна і активних дій по ній ніколи не варто очікувати, ну, звісно, якщо наступні карти цього не покажуть, то питання до вас. У вас є тисячу років попереду, щоб витрачати свій час на того, кому достатньо спілкування з вами через мережі? Підпишіться, поставте лайк і напишіть, як ця карта програється у вас. З вами Aurelius Taro. Я вам дуже дякую за увагу.